І
Мені можна?
щоб можна було зручно брати ці дрова і палити котел. Але для того, щоб це зробити, потрібна чоловіча сила і бажання. Тобто треба ентузіастів, які могли би приходити сюди і різати. Ну, у нас є електробензопили, різати на короткі такі шматки ці дрова, а те, що неможливо порізати, скидували в купу на сміття, ми це вивезли, щоб ми розібралися з тим, що тут є. От, якщо у вас є бажання таке, то я думаю, що можна координуватися з Ямуна Віласом Прабху. Де він є? А, от Ямуна Вілас Прабху, бачите? Якщо є бажання, щоб прийняти в цьому участь. Це дуже важливе служіння. По-перше, це дуже добре для проповіді, тому що, погодьтеся, це не порядок. І нам треба навести порядок. Ось. І по-друге, у нас буде тепло. Тепло. Тому що якщо залишати так, як є ці дрова, то вони мокнуть під дощем, ними неможливо розпалювати. І в результаті минулий рік ми на недільних програмах страждали від того, що ми не протоплювали достатньо храм. Тому, якщо у вас є бажання, ви добре молилися Кришні про те, щоб він вам дав служіння, то це служіння є. Тепер про більш приємні речі. Я хотів сказати, що у нас сьогодні був чудовий кіртан. Перший кіртан у нас вів Ачута Кришна Прабху, і зараз він співав також Нарасімха Пранаму, а другий кіртан, цей, що був безпосередньо перед прасадом, вів Нарахарі Прабху. Ось він, бачите, в білому, як білий трансцендентний Парамахамса тут серед нас знаходиться. Дуже хороший відданий. І також він ще прославився сьогодні тим, що він з Вішну Чараном Прабху готував прасад. І зазвичай прасад, коли вони готують, він дуже смачний. І поки ми ще не набили рти цими смаколиками, давайте подякуємо їм за те, що вони готували для нас. Харібол! Харібол! Харібол!
Насправді, коли віддані присвячують свій час служінню Господу і іншим відданим, то Господь стає дуже задоволеним і дарує духовний прогрес. Тому приєднуйтеся до груп приготування прасаду на недільний фестиваль, навчайтеся готувати і беріть на себе відповідальність за це важливе служіння. Але на прасаді у нас, як правило, як ви вже звикли, ще не закінчується наш фестиваль. І після прасаду у нас будуть трансцендентне прибирання. Що це означає? Те, що ми мусимо привести до порядку після нас же цю вівтарну, підлогу вівтарні і також кухню. Адже Господь нас зустрічає кіртаном, дозволяє нам милостиво приймати участь в кіртані і вкушати прасад, але ми можемо йому віддячити тим, що ми наводимо після себе порядок. Тому, якщо у вас є ентузіасти, а я надіюся, що вони є, ви добре співали кіртан, то у нас ось є Володимир Прабу, бачите? І ви можете приєднатися до його команди і навести чистоту після прасаду. Підніміть, будь ласка, руки, хто бажає прийняти участь. Харібол. Харі Крішна. Володя Прабу, ви всіх запам'ятали. Але насправді було би легше і швидше, якщо б було трошки вас більше. Так що давайте ще раз, підніміть руки, хто хоче приймати участь. Харі Крішна. І після того, як ми все приберемо, надіюся, ми швидко це все зробимо, у нас будуть недільні зустрічі, де ми будемо сідати в кола і спілкуватися, розглядати якийсь вірш з Бхагавад-гіти, знайомитися, ділитися власними думками. І це таке солодке спілкування, після якого в 19:00 у нас ще буде вечірній кіртан. Тому залишайтеся з нами до кінця програми. До кінця програми фестивалю. Також хочу сказати, що крім цього служіння по дровам, ми продовжуємо ремонт. Ми зараз запланували, ну, плануємо ремонт на другому поверсі, закінчити перший, плануємо перейти на другий, тому якщо ви бажаєте приймати участь, або у вас є, ви вмієте крутити гіпсокартон, заливати стяжки чи робити будь-які дії у будівельній сфері, то підходьте, будь ласка, нам дуже потрібні люди, які компетентні в таких питаннях. Або якщо у вас нема цього бажання і кваліфікації, то ви можете прийняти в цьому участь, зробивши свій вклад через пожертви. І також ви можете зробити пожертви і на наступний недільний фестиваль.
Свої пожертви ви можете зробити як на рахунок громади, також на виході після прасаду з вівтарної, там будуть або я, або ще хтось приймати ваші пожертви. Харе Кришна. Махапрасаде Говинде Намо Брахмане Вайшнаве Свалпа Пуньяватам Раджан Вишвасанайва Джаяте. Шарира Видья
Може, що там рис
Джодендрия Тахе Кал Дживе Пхеле Вишая Сагоре Тара Мати Джихвати Лоба Мой Судурмати Тахе Джита Катхина Самсаре
Тахе Джита Катхина Самсаре Кришна Бара Доямой Корибаре Джихва Джай Свапрасад
Кришна Бара Доямой Корибаре Джихва Джай Свапрасад Дила Бхай Сенамрита Пао Радха Кришна Гуна Гао Преме Дако Шри Чайтанья Нитай Джай Шри Кришна Чайтанья
Дила Бхай Сенамрита Пао Радха Кришна Гуна Гао Преме Дако Чайтанья Нитай Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда
Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара
Шри Адвайта Гададхара
Шривасади Гаура Бхакта Вринда
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Харе Кришна, Харе Кришна
Харе Кришна, Харе Кришна
Кришна Кришна, Харе Харе
Кришна Кришна, Харе Харе
Харе Рама, Харе Рама
Харе Рама, Харе Рама
Рама Рама, Харе Харе
Рама Рама, Харе Харе.
Шри Бхагават Прасад ки Шрила Прабхупада ки Гаура Премананде.
Джай. Хари Хари Бол.
Смачного спілкування з прасадом.
Віддані, підніміть руку, хто сьогодні в цьому храмі в перший раз? Так. Так, я знаю, що Олексій Прабху сьогодні в перший раз. Але Олексій, ви могли б підняти, будь ласка, руку, щоб ми з вами познайомились? Так, дуже уважно, ви дуже правильно робите, що не відволікаєтесь. У нас традиція, ми вітаємо гостей, тих, хто прийшов перший раз, ми даємо своє благословення, щоб ця людина духовно просувалася, щоб знаходила себе в духовному житті, реалізовувала себе. Давайте благословимо Олексія Прабху, щоб він знайшов свій шлях і йшов їм дуже впевнено.
Дуже дякую вам. Також традиційно подаруємо вам книжку. Дякую. Це вам дозвольте, будь ласка.